Доброго дня, шановні аграрії! Завод «Фаворит» вас вітає. Сьогодні ми розглянемо нашу новинку. Це чотирьохрядна сівалка дискова Венза 4 ПРО. Вона розроблена під самий масовий трактор МТЗ-82 і вище, клас 1,4. Тобто особливості її конструкції полягають у висівному апараті, який приводиться в дію від карданного валу, немає ланцюгових передач, вона не боїться засмічених полів, пилюки і так далі. Висівний апарат має два скидачі, верхній і нижній, який регулюється ззовні. Зручне регулювання через люк. На диску встановлена ворошилка, диск з нержавійки. В комплекті йде два набори дисків під кукурудзу, соняшник. Також зручно регулюється глибина загортання по шкалі за допомогою прикатуючих коліс. На прикатці також встановлений важель 7 положень, який регулює тиск самих коліс на ґрунт. Глибина регулюється за допомогою бічних коліс, копіруючих, які незалежні один від одного, тобто вони плавають. І за допомогою цього секція, коли одне із коліс наїжджає на перешкоду, вона не виміляється. Двохдисковий сошник зроблений з якісної сталі, надійний підшипниковий вузол. Копіруючий каток може бути в двох виконаннях: або спицевидне колесо, або глухий, в залежності від фону поля, по якому ви плануєте працювати. Тукова система складається із також двохдискового сошника, ступиця закритого типу, підпружинена стійка ресора, регулюється по висоті. Самі туки дозуються і подаються за допомогою силіконової котушки, яка має м'які пелюстки, щоб не травмувати гранулу самого добрива. Зручно регулюється, відкривається. Сама норма висіву виставляється через бічну ручку, за допомогою якої відкривається або закриваються заслінки. Норма добре виставляється згідно таблиці, яка вказана на наклейці, а також дублюється в інструкції. Норма висіву по зерну виставляється за допомогою редуктора. Там знаходиться два блоки на 2 і на 7 На 2 на 7 зірочки, які переставляються, відповідно міняється норма висіву. Також присутня таблиця висіву і в книжці, і на наклейці. Пневмосистема приводиться в дію від вентилятора на 540 обертів. В комплекті йде вакуометр, який показує розрідження. Тим самим зручно виставляти під різну культуру різний тиск в системі. Бункера збільшені на добриво. Це два бункера по 160 кг, на зерно до 60 літрів. Також в бункері, мабуть, з тої сторони, решітка присутня і підворушувач самих добрив. Так. Підворушувач приводиться в дію від зірочки, тут ланцюгова передача закрита. В комплекті також йде перед сошником може бути або такий грудковідвід, або колтердиск. Зараз покажемо. Такого типу. Ріжучий диск змінюється, тобто ставиться або колтер, або прорізний диск. Так, сівалка розрахована для роботи по мінімальній технології або традиційна. Вага такої сівалки 1240 кг, саме чотирьохрядної. Тобто під клас 1,4 вона підходить. Основні моменти такі. Що ще? Кардан йде в комплекті. Додатково можна придбати систему контроля, яку наш сервісник встановить, перевірить, відкалібрує. Тобто в господарстві вже безпосередньо налаштує. Ну і також до неї ще буде маркерна система. Вона не встановлена такого типу. Два диска маркера, регулюється кут атаки, встановлена реборда для того, щоб залишати якісний слід. Маркера на окремих гідроциліндрах. Тиск секції на ґрунт можна додати за рахунок пружини. Вага самої секції 120 кг, тобто вона вже підходить для мінімальних технологій, достатньо її ваги.
На секції встановлені чистики. Іде чистик сошника, є як зовнішній з керамічним накінечником, так і внутрішній підпружинений. Також чистики на копіруючих колесах. Додатково можна ще опційно придбати чистик на прикатуючий коток. Також як опцію можна дозамовити очисники ряду, розгортачі ряду. Два колеса, які замовляються додатково окремо.